Людмила Паніченко «Бабине літо». Пливла тітонька осінь в золотому човнику по Дніпру. На голові квітчаста хустка, на шиї коралове намисто, а в руках повний кошик ягід, фруктів, овочів і грибів. Назустріч їй літочко на червоному коні з букетом польових квітів упереміж із житніми колосками. «Літочко, – мовила осінь, – дозволь мені покататися на червоному коні, а ти залізай в мій човник і погойдайся на хвилях Дніпра». «Тітонько, ти ж не вмієш їздити верхи. Давай краще я тебе покатаю», – мовило літочко. «А кошик з гостинцями? Залишай у човнику, хай влежуються». Сіла осінь попереду, а літочко поганяє коня та пісні виспівує. Дорогою бачить, біжить їжачок, а на голочках велике жовте яблуко. За ним зайчик несе морквинку. Під кущем дві пташки дзьобають сливи, а на гілочці дерева білочки ласують горішками. Довгенько осінь з літочком каталися на коні, а коли повернулися, очам не повірили. Кошик був порожній. Заплакала осінь холодними сльозами. Навколо стало холодно й незатишно. «Не плач, не журися, тітонько, – мовило літочко. – Я дам тобі ось цей чарівний клубочок, дарунок моєї бабусі. Візьми його в руки й скажи: Сонечко, усміхнися, подаруй свою ласку й тепло. Осінь взяла в руки цей клубочок і промовила чарівні слова. Сонечко лагідно всміхнулось, хмарки попливли за обрій, а легенький вітерець поніс у повітрі тонку павутину, срібну сивину бабусиного волосся. «Спасибі бабусі за чарівний клубочок», – сказала осінь і вдячно усміхнулась. А з нею вся природа. Відтоді теплі лагідні дні осені називають бабиним літом.